Привіт всім добрим людям! Сьогодні я хочу розповісти про нові сорти дві тисячі двадцять четвертого року, які я купляла в цьому році, сіяла вперше. І почну я з низькорослих сортів. Це буде сім сортів від дуже раннього до середнього раннього. А це помідорки золотничок. Я вже їх знімала. А це вони почали достигати практично одночасно. Ось ще були зелені, такі світленькі. А от за тиждень половина вже помаранчеві. Такі гарненькі. Кущики невисокі, сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, якщо його витягнути, але вони розлогі, тому розлягаються так не вище сорока. Ну, в мене так, може в когось інакше. Золотничок ранній. Сорт золотничок. Сьогодні беру його на насіння, помила, і не один помідорчик не попсувався. Лежить двадцять три дні. Сорт золотничок. А це сорт низькорослий Пікалевський, ранній. У мене теж росте перший рік. Почав дозрівати. Отакі вони серцеподібні, великі помідорчики. В середньому сто п'ятдесят грамів. А он я бачу один червоний, може буде грам двісті. Серцеподібні, гарні. На смак поки не знаю. Ранній низькорослий, червоний.
Обриваю останні кущики сорту Пікалевський. Все. І кущики вириваються. Він почав поспівати один із перших. Дуже-дуже ранній сорт. І дуже-дуже шикарний. Помідорчики на насіння пролежали двадцять днів, і не один помідорчик не попсувався. Дуже раджу. І дуже ще важливо, що він не розтріскується, тому що в цьому році багато нових сортів, і навіть старі порозтріскувались. Ось такий рік. Полтавська галушка. Дуже-дуже гарний сорт. Довго висить. У нас він трошки затримується. Тільки другий раз буду збирати. Отакі сливки міцненькі. Полтавська галушка. Сорт низькорослий. Сорт Полтавська галушка. Сьогодні п'яте вересня. Буду забирати ці помідорчики на насіння. Розрізати і збирати насіння. Пролежали більше двадцяти днів. Мають гарний стан, не порчені. Придатні для тривалого зберігання. Це галушка в розрізі. Помідорчик м'ясистий, солодкий. І про цей сорт є відео на каналі. Мадонна Рафаеля. Теж ранній сорт, але помідорчики трошки крупніші, ніж в мене є інші. Помідорчиків в'яжеться багато, вони красиві. На смак поки не знаю. Отакі вони. Буду збирати. Красиві, красиві.
Мармелад жовтий. Росте в мене перший рік, був висіян в горшечки, висаджен дуже пізно, тому по сроку нічого не можу сказати. Кущики низенькі, помідорчики невеличкі, міцненькі. А більше він е, схожий не на жовтий, а на помаранчевий. Такий дуже помаранчевий колір. По першому року дуже складно сказати. Трошки нав'язалося. Ще буду зважувати і оцінювати смак. Жовтий мармелад. Вчора знімала про новий сорт мармелад жовтий, але це не мармелад. Це якийсь пересорт, я вже майже знаю який, але ще треба подивитись. І він зовсім не мармелад. Отак, новий сорт, я його чекала, чекала. Мармелад зовсім не такий. Кругленький, жовтенький і дуже солоденький. А я його покуштувала, а він кислий. В'яжеться добре. Міцненький помідорчик. Може і на сок, і на їжу. Хто любить пасту таку. Але це не мармелад. Ось я його зібрала. Сорт поки мені подобається, але я уточнюю його назву. Вони такі сливки, як яйця, і більше. Плотненькі, міцненькі. Може бути, і баночку. Попробую їх засалювати, як воно буде на смак. А назву уточнюю. Помідори Велика Матуся. Кущики сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Помідори червоні, сто п'ятдесят — двісті грамів. Які вони в мене, я ще не важила. Кущики міцненькі, але вони підв'язані тільки під вірьовочку. Отак. Велика матуся. Вони лежать, щоб не пеклись, навіть не піднімаю.
Ось трошки даже прикриваємо листям. Ось такі гарненькі помідорчики. Слава Богу, ці теж не потріскались. Ось красавчики. Але трошки підпікаються. А те, що листя на них лежить, воно міцне. Воно велике, але вже все горить. Просто і листя. Помідорчик велика матуся. Це помідорчик помаранчева гордість, карлик. Купляла в цьому році перший раз. Ну, щось я дуже незадоволена. Може, я не вмію їх поки що вирощувати. Листя картопляне, кущики сантиметрів по шістдесят, помідорчики помаранчеві. І це перші помідорчики так пізно, початок вересня. Помаранчева гордість. Ще буду пізніше давати оцінку, поки їх не розумію. Помідорчики помаранчева гордість. Буду теж збирати насіння. Цього року я посадила їх уперше. Карлик, помаранчева гордість. Я їх поки не дуже розумію. Ну, помідорчик невеличкий, дуже солодкий, з гарною кислинкою. Дуже-дуже добрий. Буду садити далі в наступному році. Ці всі нові сорти залишила в колекції. Хоч по деяким були й сумніви, але їх треба випробовувати і подивлюсь в наступному році, як і що. А поки залишаю в своїй колекції. А наступне відео буде по середньорослих і високорослих нових сортах.